Вітаю гостей каналу! Сьогодні ми оглянемо комфортний, доглянутий та просторий будинок всього за п'ять кілометрів від міста Львів. Зразу біля будинку ліс і озеро, що створює чудову можливість для активного відпочинку, риболовлі, пікніків та прогулянок на свіжому повітрі. До будинку веде якісна асфальтована дорога, а вулиця, на якій він знаходиться, освітлена. Поряд проживають спокійні сусіди, ділянка огороджена. У будинку вже майже зроблено ремонт, тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість вибрати і придбати гарне житло в Україні. Площа будівлі сто десять квадратних метрів. Побудований він з керамзитобетону і облицьовано цеглою. Вікна всі металопластикові, з енергозберігаючими склопакетами. На підлозі по всьому будинку ламінат, крім технічних приміщень і ванної кімнати. Стіни вже підготовлені під чистове оздоблення, поклейку шпалер або пофарбувати. По всьому будинку зроблено натяжну стелю. Будинок побудований за усіма нормами будівництва з гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. Власник сказав, що будинок побудований в кінці дві тисячі двадцять першого року. З комунікацій є все і заведено в будинок: газ, електрика, водопостачання, каналізація. Є індивідуальне опалення двохконтурним газовим котлом. Батареї у всіх кімнатах, також тепла підлога розведена по всьому будинку і опалює весь будинок. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни. Зроблено вже всі вводи і виводи для підключення сантехніки. Будинок великий, має три окремих спальних кімнати, велику кухню з усіма комунікаціями для встановлення і підключення кухонної техніки, прихожу, в якій можна встановити шафи купе, бойлерну, в якій встановлено двохконтурний газовий котел. Також є технічне приміщення, яке можна обладнати під будь-які потреби. Будинок підходить для великої родини та прийому гостей. Також є гараж на одне авто, площа гаража двадцять квадратних метрів з автоматичними воротами. Площа ділянки десять соток, земля родючий чорнозем. Ділянка правильно прямокутної форми, огороджена по периметру. Продавець виставив ціну на нього всього сім тисяч доларів. Власність приватизована та оформлена нотаріально. Зразу біля будинку ліс і озеро. Влітку можна там відпочивати, купатися, ловити рибу. Про дорогу не треба хвилюватися, вона асфальтована, вулиця широка та освітлена. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожні двадцять хвилин їздить маршрутка. На авто до міста можна доїхати за десять-п'ятнадцять хвилин по гарній дорозі. В селі є все необхідне для проживання: магазини, аптеки, пошта. За останнім переписом в селі проживає більше двох тисяч осіб. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до міста з відповідними інфраструктурами. Відстань до Львова п'ять кілометрів.
Кухня велика і простора, де можливість встановити кухню під будь-який смак і потреби. Зроблено вже всі виводи під сантехніку, встановлено багато розеток, виведено газ під газову плиту. На кухні покладено плитку на підлогу і зроблено теплу підлогу. Я не ріелтор і в продажі будинку моєї матеріальної зацікавленості немає. Про суттєві мінуси в оселі на відео не видно. Краще всю інформацію уточняти по телефону продавця, щоб дарма не їздити на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте, дізнавайтеся всі деталі, тоді вже приїжджайте на огляд будинку. На мій погляд, ця садиба є непоганим варіантом для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне. Посилання на оголошення розміщені в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо контактів немає або оголошення видалено, значить будинок проданий. Також підписуйтесь на YouTube канал. Коли ви підпишетесь, то з'явиться дзвіночок. Натискайте на нього, і ви зможете першими дізнаватися про нові та цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі. Можливо, ви знаєте когось, хто потребує подібне житло. Тоді можете натиснути стрілочку «Поділитися» під відео і переслати йому. Також рекомендую передивитися інші відео на цьому каналі, оскільки вже є багато опублікованих відеооглядів про цікаві і недорогі будинки, які допоможуть вам прицінитися і знайти щось для своєї сім'ї. Можливо, саме цей будинок для вас.